Доброго дня, шановні бджолярі! Сьогодні я презентую вам новий пристрій, який виготовляє компанія Park Plus. Це універсальний навощувач для рамок різного типу. Цей навощувач виготовлений повністю в дизайні і, в принципі, самої компанії Park Plus. Це деревина, алюміній ми бачимо. Звісно ж, вже відомий такий трансформатор жала, який дає напругу на дріт наших рамок. Що він може і чим він відрізняється від інших? Він має ось такі плаваючі контакти, завдяки яким ми можемо дуже зручно і легко відрегулювати, працювати з будь-яким типом рамок. Отже, давайте розпочнемо одразу ж, щоб було більш зрозуміло, як це робиться. Я зараз буду використовувати ось таку платформу. Вона поки нова йде з ось такими подушечками. Це саме для того, щоб коли ви його транспортуєте або коли він до вас їде, не пошкодити ці крила. Ці крила дуже м'які. Зараз ви побачите, для чого вони зроблені. Ложимо на них вощинку 300, ложимо рамочку і дивимося, де саме початок, а де кінець дроту. Ну, наприклад, це візьмемо за початок, відрегулюємо контакт напроти цього гвоздика. А другий контакт, наприклад, це вже тут напруга буде на виході. Я також відрегулюю його, щоб ви бачили, напроти цього гвоздику. Ці контакти ми ставимо в такому положенні, щоб вони не доторкались до дроту, а були використані лише для того, щоб отримувати рамку від перекосу, коли вона буде рухатись. Рухатись вона буде ось так, завдяки цьому важелю. І коли я її подаю, струм піде через дріт, і саме в цей момент вощина впаяється в проволоку нашу в дріт. Ось такий тримач зверху. Він, якщо ви бачите, він також регулюється під різну рамочку. Він плаваючий також. Включаємо наш трансформатор. Перший тумблер – це напруга. І другий тумблер використовується для того, якщо мені потрібно регулювати напругу. Наприклад, на велику рамку я максимально даю напругу, на меншу рамку іншу даю меншу напругу. Тоді я його вмикаю І можу регулювати. Ну, якщо я зараз знаю, що в мене максимальна напруга повинна йти, тому що рамка це саме більшки, я можу його вимкнути, цей саме регулюючий контакт, і в мене максимальна напруга буде йти на рамку. Ну, спробуємо. Давайте я зажимаю рамочку і додаю її вперед. 5 секунд, рамочка готова. Давайте спробуємо ще одну. Ви бачите результат який. Давайте спробуємо ще одну рамочку, щоб наглядніше було видно, скільки часу у нас піде на цю роботу. Тут є контакт, цей контакт у нас підійде. Зажимаємо рамочку і починаємо. 4, 5. Отже, 4-5 секунд, це залежить від дроту, який ви використовуєте. Проволочка постійно після роботи залишається саме в центрі комірки, в центрі вощини, і буде дуже добре відстроєна бджілками. А тепер спробуємо, давайте зробити 145-ту рамку. Для цього я знімаю цю подошву 300-ту. Ставимо 145-ту. Також в комплекті йде 230-та, не забувайте ці стопорні подушки. Отже, ще одну рамку пробуємо. Зменшили напругу, піджимаємо її і вперед. Раз, два, три. Тут дуже швидко, рамка мала, 2 секундочки, і ось ми бачимо результат. З цим пристроєм дуже зручно працювати з будь-якою рамкою. І ви самі бачите, переконалися, яка якість запайки. Тобто дріт в центрі вощинки, жодних рамок не спорчених, дуже швидко це виходить у нас. Наприкінці додам ще одну <clears throat> невеличку таку пораду. Тобто ця подошва, яку ми бачимо з текстоліту, її легко, але треба час від часу прибирати, вимивати спиртом. І контакти також, якщо на них залишається віск, також їх можна протерти, щоб цей пристрій служив дуже довго вам і вашим нащадкам.